Шановні колеги, ну що за показова бравада? Ну, мені дуже соромно це все чути, що тут зараз розповідали про такі подвиги щодо відміни обов'язкового реквізиту зі сторони замовника в акті приймання-передачі, який є справді первинним документом, що підтверджує факт отримання послуги. Це стосується послуги. Насправді вже давно суб'єкти господарювання між собою пишуть і в рахунках-фактурах про те, що цей рахунок підтверджує після оплати, що послуги замовником отримані. Що буде відбуватися? У нас для контролюючого органу Податкової служби України акт приймання-передачі, де оте все мають писати, про що ви говорили, кіпи документів, описувати роботи, є фактом підтвердження, що ці роботи пов'язані з господарською діяльністю і на цю вартість можна зменшувати доходи, тобто відображати у видатковій частині, у витратах підприємства. Зараз акти приймання-передачі виконуються дуже часто, коли оформлюється податкова накладна. Звідти копіюються всі пункти, які вказуються для того, щоб податкова накладна не була заблокована. І зараз навпаки бухгалтери розписують ці акти так, щоб до них не було претензій і вони проходили реєстрацію без затримки і без зупинки. Тому насправді це така собі врегулювання норми, яка вже і діє, але яка, я впевнена, навіть до другого читання призведе до доопрацювання в комітеті для того, щоб уникнути непорозумінь між платником і податковою. Тому не все так просто. Проголосуємо, але життя покаже, чи не повернемося ми назад до змін.